Розкладний портативний столик змінює уявлення про комфорт і зручність. Це незамінний аксесуар для тих, хто цінує свободу та практичність у будь-якій ситуації. Завдяки легкості та компактності столик стане вашим ідеальним супутником вдома, на природі чи в подорожі. Його універсальність оцінять навіть найвибагливіші. Столик зручно використовувати як у приміщенні, так і на відкритому повітрі. Він легко впишеться в будь-яке середовище, чи то міська квартира, чи затишний куточок у тіні дерев. Столик виготовлений з якісних матеріалів, що забезпечують стабільність і довговічність. Його естетичний дизайн вдало поєднує привабливість із функціональністю, а легкість складання робить його справжнім універсальним помічником. Конструкція передбачає регулювання висоти і нахилу кришки. У складеному вигляді столик займає мінімум місця. Цей столик – це ваш комфорт, де б ви не були. Замовляйте!